Вітаю, панове, розглянемо, з чого складається система відеоспостереження. Безліч різних камер спостереження оточують нас всюди. Доводиться бачити їх на вулиці, <clears throat> спостерігають за рухом автомобіля або на будівлях банків і офісів, де вони стежать за всіма відвідувачами і просто перехожими. У магазинах і торгових центрах камери відеоспостереження допомагають запобігти кражам та знайти злодюжок. У приватному будинку допомагають зафіксувати всі події, запобігти спробам злому. Завдяки новим цифровим технологіям мережі інтернет відеоспостереження тепер не знає кордонів. Можливості передачі відеосигналу на відстані тепер просто вражають. На екрані свого мобільного ви можете бачити, що діється перед камерами будинку, перебуваючи при цьому у відрядженні. Можливості системи відеоспостереження колосальні, і ми, як прості перехожі, які бачимо всього лише тільки камери, можемо і не здогадуватися, що складається система відеоспостереження. Для того, щоб у кінцевому рахунку можна було подивитися на екран телевізора, що у вас діється за дверима або парканом, одних тільки камер недостатньо. Як і будь-яка інженерна система, система відеоспостереження складається з окремих пристроїв, які виконують свої функції. Зараз же зупинимося на кожних елементах окремо. Відеореєстратор. Маємо ми з вами такі види відеореєстраторів. Ось вони такі. Давайте розберемо. Головним пристроєм системи відеоспостереження можна назвати відеореєстратор. Це спеціальний відеомагнітофон, до якого підключається відеокамера, пристрій управління, виконавчий пристрій, різні датчики. Запис зображення проводиться на жорсткий диск. Від ємності цього диска залежить кількість можливих днів для запису. Зазвичай період запису становить від п'яти до двадцяти одного дня, ну, доби. Записувати зображення з камер можна постійно двадцять чотири години на добу або з розкладом, або детекції руху. Тільки як рух пішов, тоді запис. Як нема руху. Відеореєстратор можна підключити в локальну комп'ютерну мережу або в мережу інтернет за допомогою роз'єму Ethernet. Да. На відеореєстраторі є панель, по-моєму, на відеореєстраторі є панель управління відтворенням і пошуку записаної інформації. Для зручності передбачені пути дистанційного керування або ю ес бі мишки. Камери спостереження, будь ласка, ось вони такі. Різноманітні. От так. Важливим елементом системи відеоспостереження є камери спостереження. Вони показують кольорове або чорно-біле зображення в нічний час.
Вони відрізняються між собою конструктивним виконанням. Є камери, які призначені для роботи тільки при кімнатних температурах і відповідно для установки всередині приміщення. А є вуличні камери, які встановлюються зовні, вони призначені для цілодобової роботи під дощем, снігом або сонцем. Для роботи в темний час доби випускають камери з ай ка підсвічуванням інфракрасним. Да, існує безліч камер різного виконання, від міні до великих роботизованих камер різного кольору і дизайну. Однак їх слід розділяти. Ага. Це я тут начну, да? На аналогові цифрові ай пі-камери. Аналогові — це поширені камери, які на сьогоднішній день не уступають по якості зображення. Чому не? По якості зображення цифровим камерам і вже становлять п'ять мегапікселів. Да? Це дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири на п'ятнадцять двадцять пікселів. Да? Якщо перемножити, виходить п'ять мегапікселів. ай пі-камери дозволяють підключати їх в комп'ютерну мережу і передавати зображення з високою роздільною здатністю, що в професійних камерах становить шість мегапікселів. три тисячі сімдесят два на дві тисячі сорок пікселів і навіть зустрічаються дванадцятимегапіксельні камери. Джерела живлення для систем відеоспостереження. Блоки живлення. Да. Для живлення, щоб камера почала показувати зображення, необхідно подати на неї живлення за допомогою спеціальних блоків живлення для відеоспостереження. Вони можуть бути як змінного, так і постійного струму, різного навантаження, конструктивного виконання. Існують трансформаторні і імпульсні блоки живлення. Безперебійні блоки живлення з акумулятором батареї визначають тип і характеристики блоків живлення безпосередньо для підключення до певних моделей відеокамер. Багато в чому вибрати правильний блок живлення можливо для того, щоб уникнути проблеми з перешкодами на екрані монітора для захисту систем відеоспостереження від стрибків напруги. Приймачі і передавачі відеосигналу. Да? Давайте подивимося, що воно таке. По витій парі. Ага. Вита пара. За допомогою коаксіального телевізійного кабелю камеру можна підключити на відстані до п'ятисот метрів, але в цей кабель е, схильний до різних перешкод. І чим більше відстань, тим більше ймовірність спотворення зображення. Також на більшій довжині погіршується характеристика кабелю для передачі відеосигналу. Тому на великій відстані використовують приймачі і передавачі відеосигналу по витій парі. З боку камери ставиться передавач, передавач, а з боку відеореєстратора приймач. За допомогою таких пристроїв можна організувати відеоспостереження від ста до трьох тисяч метрів без втрати якості. В одному кабелі по різним парах можна, по різних парах можна передавати від чотирьох до ста відеосигналів з різних камер спостереження. Кожухи і кронштейни. Це кріплення, да? Дивимося. Об'єктив, камера, кронштейн, кожух, закривати, щоб. Для встановлення і монтажу камери на вулиці існують герметичні кожухи і кронштейни. При використанні низьких температур використовують нагрівання елементи, при високій температурі системи охолодження. Щоб уникнути шкідництва, пропонуються антивандальні гермокожухи. За допомогою кронштейнів можна закріпити відеокамеру як на стелю, так і на стіну або в кут. Щоправда, це вже рідкість, сучасні камери вже обладнані стаціонарним кожухом, що відповідає всім вимогам стабільної роботи в суворих умовах. Ну і монітори, відповідно. Да? Професійні системи відеоспостереження на увазі е, цілодобову роботу устаткування контролюють. Да. Він побутових моніторів або телевізор, професійні монітори відеоспостереження працюють двадцять чотири години на добу, адже вони є важливим елементом системи, можна сказати, очима. Оператор постійно дивиться на монітор, тому від, від якості зображення страждає в першу чергу його зір. Професійні монітори спеціально розроблені з урахуванням всіх вимог для надійної системи безпеки. Далі, інфрачервоні прожектори, оце вони. Да? Сучасні вуличні камери випускаються з вбудованою ай чі підсвічуванням. Завдяки інфрачервоним світлодіодам практично невидиме людському оку зображення фіксується чутливою електронікою відеокамери. Ці світлодіоди, в залежності від потужності, можуть світитись променем на сто до ста метрів. Коли необхідно реалізувати освітлення в невидимому ай чі діапазоні для вирішення різних завдань та використовувати окремі пристрої ай чі прожектори. Зазвичай вони кріпляться поруч з камерою і підсвічують зону спостереження. Чим більше потужність світлодіодів, тим далі і ширше можна реалізувати освітлення. Пристрої захисту відеокамер і відеореєстратора. Це такі пристрої, да? В першу чергу захист необхідний там, де є ймовірність попадання блискавки, адже не секрет, що в таких випадках страждає різне електрообладнання. Встановлено на вулиці відеокамери не є винятком, тому розрив коаксіального кабеля або крученої пари ставиться пристрій грозозахисту, захист від перенапруги. Для захисту ланцюгів управління ер ес чотириста вісімдесят в роботизованих камерах використовуються свої пристрої захисту, щоб прибрати перешкоди різного роду, застосовується гальванічна розв'язка або пристрій, що захищає від систем від таких перешкод. Далі кабель та роз'єми для відеоспостереження. Ось вони такі є.
Для підключення камер відеореєстратора можна використовувати або коаксіальний кабель, або виту пару. Деякі фахівці з метою економії коштів і часу використовують звичайний мідний або сталевий кабель, що є неправильне підключення. Ми згодні, що така система може показувати зображення, але при збігу певних факторів зображення може пропадати, блимати, втрачати різкість або мати флакон перешкод різного роду, які деформують зображення. Тому не рекомендую використовувати будь-яку іншу кабель для відеоспостереження. Для живлення камер можна використовувати будь-який кабель, враховуючи перетин живлення, довжину, напругу, споживану потужність, пристрій, зовнішню або внутрішню прокладку. Кабелі необхідно використовувати разом з металорукавом, пластиковою гофрованою трубою, пластиковою коробом або трубами. Для підключення застосовуються B N S або R S A роз'єми. Тепер, знаючи, що складає систему відеоспостереження, можна самостійно підібрати окремі всі пристрої і при наявності часу встановити спостереження своїми руками. А можна замовити монтаж встановку фахівців на сьогоднішній без різної якості обладнання. Більш якого ми самостійно представили, краща ціна. Якість є. Дякую за увагу.